Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, звертаюся до кожного з вас із цим закликом, який уже звучить понад дві тисячі років. Христос воскрес! У ці святкові дні бажаю вам від, від Воскреслого Христа Життєдавця миру та злагоди. Після свого Воскресіння Господь наш Ісус Христос звертався до своїх апостолів та до жінок-мироносиць, кажучи: «Мир вам!» Сьогодні через Святе Писання та через передання святих Отців Господь наш Ісус Христос цей мир передає кожному з нас і просить: покайтеся, надійтеся на мене, віруйте в мене, і я дам вам цей божественний мир. Тому у ці святкові дні, дорогі браті і сестри, закликаю кожного з вас до щирої молитви Воскреслому Господу нашому Ісусу Христу, аби Він дарував цей мир державі нашій, добробут, злагоду, достаток кожній родині нашого Закарпаття. Молюся, щоб Воскреслий Христос оберігав кожного з вас своїм благословенням. Христос воскрес! Святом, дорогі мої!